Реактор бушевал, а мы его гасили, свинцом гасили, пеной и водой. Тогда мы дозу радиации схватили, ее в упор, не видя пред собой. Мы шли на жертвы не за деньги, а за честь. Честь Украины в том смертельном хороводе не все, кто с пеклом там боролись, здесь. Над многими реки забвения сомкнулись воды.
Хто землю боронив від ворога і лиха, той в пам'яті людській живий навіки. Ці слова викарбувані на пам'ятнику героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній станції, що височіє у Бердичеві на Вінницькій. двадцять шостого квітня біля нього збираються бердичівляни, аби засвідчити: в їхній пам'яті живуть події тридцятирічної давнини, коли Україну і світ сколихнула звістка про пожежу на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Цими днями вони дивляться одна одній у вічі – молодь сімдесятих-вісімдесятих та молодь сторіччя двадцять першого. Перша згадує про те, що довелося пережити у Чорнобилі, та застерігає, аби біда не повторилася. Друга віддає шану подвигу батьків та дідів квітами, віршованими і пісенними рядками. На думку міського голови Василя Мазура, ліквідатори аварії на ЧАЕС – люди особливі. Вони є взірцем воїнів миру та воїнів праці.
Кожного року на чорнобильських зібраннях звучать жорстокі цифри і факти про людські трагічні долі, про трагедії цілих міст і сіл. Але з роками страшно вже не від тих цифр. Страшно відчувати, що ми перестаємо боятися тієї таємничої і невідомої зони відчуження. Страшно усвідомлювати, що люди починають звикати до страху, до болю, до чужого болю. Люди стають безпечними, а тому слабшими фізично і духовно, а в результаті безпомічними перед загрозою. Найстрашніше через три десятиліття усвідомлювати те, що Чорнобиль як явище, як сутність і досі не загнаний у саркофаг.
Наприкінці квітня в Україні традиційно згадують про смертельну битву людей з радіацією, приводячи чимало страшних цифр. Чорнобиль дорівнював трьом сотням Хіросім, ось одна з них. Із зони, оголошеної непридатною для життя, у вісімдесят шостому терміново евакуювали близько двохсот тисяч людей. Від наслідків аварії постраждало понад п'ять мільйонів мешканців планети. Вибух на Чорнобильській атомній змінив долю людства на двадцять чотири тисячі років. Хіба про таке можна забути?
тридцять років назад наші ліквідатори ціною свого життя, здоров'я стали на захист нашої рідної землі від цієї біди.
Вони стояли за вас, за український народ, за вас, наших дітей. Щира вам подяка, шановні наші. Ви знаєте, родинам загиблих ця біль ніколи не стихне, але пам'ять наша, пам'ять особливо наших дітей, завжди має бути в наших серцях.
Колись Володимир Висоцький в одній зі своїх пісень запитував, на чому можна перевірити людину, коли вже не йде війна, згадує ініціатор будівництва пам'ятника ліквідаторам Олександр Нехворовський. У вісімдесят шостому відповідає, людина перевірялася Чорнобилем.
Минають роки, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно. Він розплодив по світу багато трагедій. Він буде завжди об'єднувати одним спогадом, однією печаллю. Спалах над Чорнобильською атомною висвітив добро і зло, розум і дурість, щирість і фарисейство, правду і брехню висвітлив кожного, хто там працював, хто там жив, хто був поряд з бідою в ту трагічну годину, хто віддав свою молодість, життя і здоров'я заради врятування людей і рідної землі.
Чорнобиль приніс Україні багато біди, але куди більше міг би принести, коли б не десятки й десятки тисяч самовідданих синів і доньок колишнього Союзу. Бердичів у числі інших міст відправив на боротьбу з радіацією людей і техніку. На станцію поїхали водії, пожежні, міліціонери, працівники заводів, лікарі, військові. Одним із них був начальник пожежної частини номер тридцять дев'ять Іван Осіпчук.
Із нашого міста Бердичева було відправлено сімсот тридцять один чоловік на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС. На сьогоднішній день двісті шістдесят три чоловіки померло. Більш як із сімдесяти восьми підприємств нашого міста були направлені на ліквідацію аварії на ЧАЕС. На сьогодні ще проводиться в нас в міськвиконкомі, я запрошую, в кого ще там не записано, Людмила Миколаївна збирає матеріали, я там допомагаю, багато інших. Підійдіть, дайте матеріали. Буде книга пам'яті, щоб потомки пам'ятали про той героїчний подвиг Вас, ваших батьків, дідусів, які зробили внесок в ліквідацію аварії на ЧАЕС в вісімдесят шостому році.
Десятки квітів лягли до підніжжя пам'ятника ліквідаторам-чорнобильцям на знак пам'яті про квітень вісімдесят шостого, на знак пошани до людської самовідданості та вірності громадянському обов'язку. Городяни клали квіти, а у небі ще бриніли рядки про щось зловісне. Про те, що тридцять років тому накликало на Україну страшну біду, про те, що змусило зірку полину впасти і спопелити благодатну родючу, заквітчану людським життям землю. Про те, що осяяло честь, відвагу та гідність в одних і зачавило усі людські чесноти в інших.
Загидали річки і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є, злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені, що яничари ще занапастять? І мертві, і живі, і ненароджені, нікого з вас до віку не простять.